Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні хочу змонтувати відео про свою котячу сім'ю, яка живе у мене вдома. Також в мене є криса, і трішечки покажу і розкажу про усіх. Все почалося з Аліси. Я її знайшла малесеньким котенятком десь років шість назад. Вийшла на поверх на лісничну клітку і її побачила. Це було малесеньке котенятко, було по коліна снігу, зима люта, і я не змогла її не забрати додому. З нею ще був брат чи сестра повністю чорного кольору. Також сусідка її десь чи його пристроїла, не знаю точно. Ну, ми розібрали тих двох котенят, і тепер вона в мене вже живе стільки років. До Аліси в мене була кіця чорного кольору, звали її Дашка, вона прожила шістнадцять років, пережила дуже багато операцій, і одна з останніх це був рак молочної залози, і вже, можна сказати, її такий возраст був уже, вона була вже старою. Ну, вона померла від цього, від раку. А Аліска в мене киця на вигулі. Я живу на другому поверсі, і вона звикла ходити гуляти на вулицю. Це єдина киця, яка в мене ходить на вулицю сама <laughs> і повертається навіть з сусідами, і їздить ліфтом, і не боїться нічого. Коли Аліска вдруге загуляла, ми її звели з вислоухим котиком, табі такого розкрасу, як і вона. І вона народила Гюнцель. Гюняша – це її рідна доня. Як видно на відео, вона дуже її любить, і так вийшло, що вона залишилась з нами. Коли котенята були маленькі, сусідка в селі принесла котеня, яке вона знайшла під лавочкою. Це був грудничок, якого треба було кормити з піпетки молоком. Мама його кормила тиждень, потім привезла в Київ, і з нами ось така ще кіця залишилась, яку Аліса викормила разом з приплодом там, де була Гюнцель. І також її вважає за свою донечку. У цієї кіці немає одного ока, видалили, і її звати Масяня. Масяня дуже дружелюбна. Вже коли Масяня була підлітком і Гюнцель також, моя дочка до нас в сім'ю <laughs> принесла ще одного котеня. І це Ася. Знайомтесь, сама вредна, сама противна киця, яку ми маємо. Вона з усіма воює, Завжди їй все треба, вона скидає мої орхідеї, де вони їй не подобаються, як вони стоять. Сама противна і сама вредна, і завжди чіпляється до Аліси і до е, Масяні. Але, але з Гюнцелькою у них кохання. Єдине, з ким вона друже, це Гюняша. Вони десь майже одного віку, і, і ось так вони проводять разом час. Дуже полюбляють один одного. Пройшов час, і я вирішила їх простерилізувати. З усіх кішечок ми залишили тільки Гюняшу, дали їй змогу народити, і вона у мене досі не стерилізована. Зараз є котенятка. Це я вам показую відео з попередніх її родів і дітей. І, <laughs> як я казала, що у Аліси був брат чи сестра чорного кольору, і у Гюнцельки її родословна дає про себе знати. Всі котенята, майже всі такого кольору народжуються, і висловухи. Обидва рази, що народжувала Гюнцель, ми зводили з одним і тим самим котиком, це наш сусід, його звати Цезарь, це британець сіренький. І такі ось котенята виходили, майже всі віслоухі, чорні або такі, як Гюняша. Чомусь від Цезаря ці котенята отримали тільки красиві такі чайні кольору чайного очі. Але в останній раз ми знайшли нового кавалера і вирішили її звести з іншим котиком і подивитися, які будуть діти. Тож, це новий кавалер, і зараз покажу вам дітей. тринадцятого червня їм буде місяць. Тож, що ми маємо? Так само один чорненький котик, який е, Аліскіни гени продовжує. Е, двоє таких, як Гюняша, і двоє сіреньких, дуже схожих на тата. Такі малюки. Вчора хотіла спробувати дати їм молока вже, щоб самі пили, але ще не розуміють, ще малі. Тому, хто з Києва, кому цікаво, чотири хлопці і одна дівчинка є, можу ставити на бронь та буду їх продавати через місяць. Ще місяць вони будуть у мене вдома. Якщо буде цікаво, пишіть, буду знімати продовження.
До речі, забула сказати, що саме Асю ми взяли підлітком вже додому, і в неї також були проблеми, вона падала на передні лапи. Ветеринар прописав їй вітаміни, і вона успішно виздоровіла. А ще Ася родом з села, і вона дуже любить відвідувати саме сільську місцевість. І радує такими подарунками зранку. Покажи свій трофей. А це відео про, кот, про котів моєї мами, яка зараз живе в селі. І, як бачите, Масяня також там, тому що Ася не дає їй тут спокійно жити. Тож вона у нас, можна сказати так, у відрядженні в селі. Там їй спокійніше. Всі коти сусідські.
Обзор кота сільського. Значить, кіт двохяєчний, чотирьохлапчатий, гладкохвостий. Значить, що можна сказати по цьому додіку? Розход у цього кота дві котлети в час, але є можливість перевести в економний режим. Тобто на воду з-під пельменей. От, і наблюдаємо, коли почнуть появлятися крила горобців і жопи мишей під дверями, значить, кіт перейшов на максимально економний режим.
Гюняш. Гюнцель. Ще два роки тому дочка захотіла собі пацюка на восьме березня, такий подарунок закомандувала. Але продавець нас вмовила купувати два, так як одному буде дуже самотньо вдома. Ми їх так і купили. Дочка вибрала дамбо крису, а я все життя мріяла про лисого кота сфінкса, але обрала крису сфінкса, також лисого. Ось. Вони, їм два роки, восьмого березня було. Один нещодавно пішов на радугу, тому що під час широкомасштабного нападу війни ми їх перевозили з місця на місце, самі розумієте, це був лютий місяць, дуже холодно, і він захворів, хворів і не вдалося його врятувати. Він ще з запаленням легень прожив деякий час і Його не стало. Тож у нас зараз одна криса, яку всі люблять. До речі, тільки Аліса до нього має діло. Раз ті, чуть ли не з'їла, я його видерла в неї з рота. <laughs> Всі інші крису не трогають. Ну, думаю, вам було цікаво переглянути відео, яке я сьогодні змонтувала. Більше відео в моїй сторіночці TikTok. Кому цікаво, завітайте та перегляньте ще. Ну і до зустрічі на каналі. Всім тихого, спокійного вечора бажаю. І ночі, і спокійного життя. Закінчення війни бажаю всім. Дякую за перегляд.
Я прошу тебя, успокойся, успокойся, успокойся. Что ж ты неспокойная такая, такая, такая? Я прошу тебя, успокойся, успокойся, успокойся. Что ж ты неспокойная такая, такая, такая?